Дерево миру. Таке днями посадили у Києві. Зробили це власноруч військові, які тільки-но повернулися з буремного сходу. Долучитися до озеленення столиці міг кожен охочий.
Андрій Микита тиждень тому повернувся із зони АТО. Військовик каже, на весняну толоку потрапив випадково.
Ми проїжджали повз і подивилися, скільки тут народу, і зустріли тут старих друзів. Це дуже, дуже приємна справа.
Щойно бійці посадили дерево, як перехожі почали його прикрашати жовто-блакитними стрічками і нарекли молоду горобину деревом миру.
Оце у нас парк Відрадний, це одна з таких візитівок нашого Солом'янського району. І тут ми проводимо такий захід «Посади дерево миру». От разом з бійцями дванадцятого нашого батальйону територіальної оборони ми таке дерево посадили, воно символічне. З цього розраховуємо на те, що почнеться вже справжній мир, сталий мир в Україні.
Працювали над озелененням території і старі, і малі. Шестирічний Тимофій працює завзятіше, ніж дорослі.
Да, отлично идет.
Що ти тут сьогодні робиш?
Копал дерево с папой. Я вот теперь тяжелую работу делаю.
Не, не тато, а ти робиш, да?
Ага.
Так і є.
Он отдыхает. Ой.
Ці бабусі щойно згрібали листя, а за мить уже танцюють.
Гребли сміття, собирали, убирали все, щоб було чистенько, гарненько.
Скільки вам років?
Ой, вісімнадцять.
Тобто вам, вам не важко в вісімнадцять лопат?
Ні, вісімнадцять якраз яблуні.
А тепер, а тепер танцюй. О! Такі дерева й кущі миру висаджували по всьому Солом'янському районові Києва. Гроші на озеленення дали підприємці й депутати.
В трьох скверах, включаючи цей, це буде близько двохсот дерев і шістсот кущів. Це парк Відрадний, парк Орлятка цей і е, сквер за кінотеатром Тампере.
Ну а після роботи – відпочинок. Кожен міг знайти щось до душі. Марина Борисполець, Андрій Грищенко, ен те ен.